Всім привітики! Рада вітати вас у новому влозі. Так, у нас сьогодні неділя. Так, дай це вас поставити. Сьогодні у нас неділя. Сергій поїхав свої справи вирішує, в нього зараз відпустка по сімейних обставинах. А, да. А я вирішила, а, Захарка ще спить. Я вже тут і поприбирала, і стірку закинула. І з Сергієм поговорила, він заїжджав на квартиру. Знімав там, як у нас плиточні роботи рухаються. Рухаються. Вже майже підлога скрізь є. Тому, ну, думаю, до кінця липня <laughs> вже все зроблять, <laughs> я надіюсь. Е, то, то класно. Виглядає вже все. І аж не віриться, що це наше. Робиться так, як ми хочемо. Ну, загалом. Нібито поки що до кінця літа ми все ж переїдемо. І я така зараз думаю про те, що діти вже приїдуть і скоріш за все, ну, скоріш за все, геть прям скоріш, а, будуть переїхати зразу на нову квартиру. Це прям прикольно, прикольно. Засвічує, тому сорі. А, да, Захарко спить. Я поки не можу зловити, коли в нього ці довгі сни, бо вчора він спав дуже довго після обіду. Ми мали якраз іти гуляти, а він спав. А сьогодні він до обіду, виходить, спить. Я передивилась відео з Євгеном, яке я знімала в місяць розвитку. Мене там просили знімати. Я планую знімати відео так само з розвитком Захара, але цей... <laughs> Подивилась, що я знімала з Женєю, то там уже якийсь режим даже був у нього. Ну, там, мабуть, під кінець місяця. Бо поки що нічого не понятно. Поки що режим залежить від того, болить у нього животик чи не болить. Але вже скільки? Йому вже тиждень і один день, вісім днів уже йому, то, звичайно, вже ситуація набагато краща, чим була відразу. Ночі ніби як... А, ні, цю ніч було добре. Попередню ніч він не спав. Попередніх три ночі він погано спав, точніше, він засинав десь в час. А, до того він постійно прокидався. Але ж я ж кажу, це залежить від того, чи болить у нього животик. І, ну, поки Ш К Т далі дорозвивається, то, на жаль, від цього нікуди не дітись. Маленьких діток таке буває. Так, масочку нанесла. Я думаю, що він ще хвилиночок п'ятнадцять поспить. Поки я тут походжу, красоту понавожу. У мене тут прання закінчилось. У нас нібито сьогодні нема дощу. То можна попрати. У нас тут ванночка зверху стоїть. І пам'ятаю, ми з Настю трішки довше користувалися, з Женєю щось тільки місяць нею користувалися чи два, а потім вже загальні ванні купали. Бо вона місце, звісно, займає. То я не знаю, чи ми на нову квартиру повеземо її чи ні.
В принципі, ми вже вчора купали його, це йому вісім днів. Вчора купали його вже в звичайній воді. Тому пупок уже відпав. Там все заживає. Я знаю, що деякі взагалі відразу купають в звичайній воді. Хтось там місяцями купає в кипячоні. Тут уже знаєте. Я ще перший, перше купання, то я все-таки воду кипячу. Там ще пупок загоюється, все таке. А от потім уже можна і просто так купати. Кадр, звісно, у вас тут. <laughs> Так. Дитячі речі стираю, бо, в принципі, ну, саме меншу мається на увазі. Да, тепер у мене ще одна мрія є у вигляді сушки. Машини сушки. Ой, ладно. Я тут вирішила, що я хочу борща. Тому набір готовий, зараз будемо чистити. Все підготую. В принципі, малюк дає спати, тому не бачу проблеми щось підготувати поїсточки. Я все добре встигла, все нарізала. І проснувся якраз малюк. Дитинка проснулася. А ми якраз уже все підготували, так що там буде наварюватися, мама буде по чуть-чуть все туди вкидати. Борщик такий наваристий, хороший получився, ми вже пів каструлі з'їли. Я тут спустошую всі запаси в морозилках, щоб потім менше перевозити. Взяла, вибрала весь кисломолочний сир, який був. І вишеньки у мене є. З вишнями ще ніколи не робила, до речі. Думаю, має бути смачно. Це пиріг сирний.
Дуже легко, просто робиться. Корисно і смачно. Єдине, що в мене цукор закінчився, я додала меду, а потім побачила, що в мене ще пудра була. Ну ладно, якщо буде недостатньо солодкий, то потім присиплю зверху. А я тут займаюся вже запасанням молока. Як виходить, звісно. Це <clears throat> вчора ранішнє, це сьогодні, на сьогодні день. Сюди долью і відправлю в морозиловку. Такі тут пакетики. Все можна написати, ну я ручку тут пишу, вона не стирається, дуже зручно. По мілілітрах, звісно, точно тут не виміряєш прям. Але і тут навіть сфокусуйся. Тут навіть ось пише, при яких температурах скільки часу можна зберігати. Дуже і дуже зручно. Такий ось в мене молоковідсмоктувач, можливо, хтось не бачив, коли його купувала. На Аліекспресі я його брала. Кому треба, пишіть, скину посилання. Обійшовся він мені щось в п'ятсот гривень, щось таке. Дуже ним задоволена. Користуюсь вже, ну, не так багато, дня три, мабуть. І, в принципі, дуже зручно, дуже зручно. Собі воно пиріг зробила, поки, <laughs> поки молоко е- збирала із себе. Тому, хто думає, чи такі брати, беріть. Це супер комфортно і зручно. Дивіться, який красунчик вийшов вообще. Дуже гарний, навіть ніде не підгорів. Я вже дочекатися не можу, коли в мене буде класна духовка, де, в принципі, нічого підгорати немає. <laughs> Так, ладно. Потім його присиплю пудрочкою. Малючок, малючок! Я тут таким цікавим ділом займаюся. Дивлюсь друзів. Бо прям захотілося чогось легенького. Друзі — це завжди щось класне. Я вже знаю, що я буду після друзів дивитися. Воно собі на фоні так грає. Коли нема геть чим зайнятися, це можна і подивитись. Ну, загалом. Зараз взагалі нема що дивитися, не знаю. Якось тяжко з серіалами, особливо якимись легенькими, в які не треба вникати, бо якщо щось серйозне дивитися, то там прямо треба дивитися, бо можна пропустити якусь важливу подію. В общем, загалом, була попросила Сергія роздрукувати мені контрастні картинки для малого. Книжечки, щоб не купляти, хоча теоретично можна було б і купити книжечку, але ладно. Ось така. Але проблема в тому, що наш принтер, який на офісі, він погано трошки друкує. І бачите, воно таке сіре, більш схоже. Тому поки Захарко спить, десь він там спить, десь там. <laughs> Я тут дуже серйозною роботою займаюся. Бачите, що я роблю? Є тут маркер.
І роблю картинки більш контрастні. <laughs> Небагато, дві штучки чи три зроблю, щоб він не залипав, коли там голожопиться, або просто коли він не плаче, то він може дивитися уважно. Їм то цікаво. Сергій багато дуже роздрукував, казала йому три-чотири штучки зробити. Ну, то ладно. Ну, це, це ще зроблю. Непоганий такий варіантик. Так, на розетці забрали замовлення. Взяла серветки такі Дада. Були в наборі по три штуки, начебто норм. Ми вже почали ними користуватися. Далі взяла ось такі серветки. Мегапак. Ми раніше з дітьми брали, ну, з попередніми дітьми брали рушники. Але я щось цього разу в пологовий взяла щось схоже, тільки в м'якій упаковці. Це досить зручно, бо витягну і все, бо рушнички треба рвати. Тому поки що ось такими будемо користуватися, подивимося, як дойти. Їх тут, ну, коротше, багато. І порошок. Я вже брала такий порошок Сілан. Він непоганий, щось п'ятсот чимось гривень коштує велика пачка, оце ікс ікс ель. Скільки тут штук? п'ятдесят дві штуки, да? І в подарунок іде маленька ще пачечка. Ось це, тридцять п'ять штук. Тому, ну, надовго вистачає, на місяці два, в принципі, точно вистачить. Цю відразу можна сховати велику пачку. Я вчора помила контейнер цей. Зараз закинемо з цієї пачки. Щодо дитячого, до речі, то ось цим дитячим я користуюсь. Йому вже багато років, насправді. Довго користуватися я не планую ним. Буквально ось він тут закінчиться, я не знаю, може тут його ще на пранів п'ять-шість. І, і буду вже загальним порошком прати. Ні, ще тут навіть залишилось, до речі. Так що цей контейнер я купляла в Аврорі. Тому ось так от. Сюди головне, щоб вода не потрапляла, бо потім, потім воно все злипається. Так, і ще поговорю з вами про післяпологовий період. Мені Сергій все-таки докупляв оці такі підгузки.
Е, трусики. Трусики урологічні. І перший час я не могла без них виходити на прогулянки, тому що, тому що звичайних е, прокладок було недостатньо. Тому для мене перший тиждень особливо був найкращий це оцей папір туалетний вологий. Це я вдома носила, ну, бо можна швидко поміняти. А ось ці я вдягала, коли ми йшли гуляти на вулицю з малим. Тому вам на замітку. Але зараз вони мені вже не треба, їх тут досить багато залишилось, не знаю. Пробувати їх продати чи що з ними робити. Так, я потрошки тут розхламляюся, покажу, що вам, можливо, когось зацікавить. Продаю тут якісь речі, які в хорошому стані а, і цікаві. Ось два плаття Настіних, це ейч енд ем. Вони на п'ять-шість років, а, чотири-шість років. Тому, кому цікаво, ось холодне серце, вони в ідеальному стані. Настя декілька разів його тільки вдягала. Тут все, все в дуже хорошому стані. Ось таке фатин тут знизу, декілька шарів. Настя на день народження в садочок його вдягала. Так. Це не з секонду, це нам були передавали так само з Америки ці речі, тому кому цікаво, вони в дуже гарному стані. І так само ось це, так само ейч енд ем, чотири-шість років, але з гарбузиком таким. Дуже прикольні. Це Настя взагалі ще менше вдягала. Ну, бо воно таке хеллоуінське. По-моєму, так само на свято осені вона вдягала його чи що. Чим загалом одне плаття за сто гривень віддам. І е, ось туфельки в ідеальному стані. Ось тут прикріплю скільки по устілці. Настя вдягала їх тільки раз на виступ, коли вона співала, будучи сонечком, жучком. Це дуже класні туфельки. Можете загуглити, скільки вони нові коштують. Вони повністю шкіряні. Устілка шкіряна, вони на ню вже малі. Тому якось не довелося нам їх поносити. Е, за чотириста гривень віддам. Тут все в ідеальному стані. Тому пишіть, кого цікавить, можете відразу в Інстаграм писати. Тут так само скину скріншот, як мене знайти. Так що так от. Так, я поки собі буду кришити салатик фруктовий. У мене тут персики є. І вишні ще є, заморожені залишились. І йогурт є. Тому я хочу Нарізати собі. Малий сьогодні проснувся в шість годин. Так що в мене сьогодні голова взагалі квадратна. Вже пройшло трішки часу з е, першого кадру. <laughs> Перший кадр був це скільки е, Захару було вісім днів. А сьогодні йому вже тринадцять. Щось не дуже мені знімалося весь цей час, насправді. Е, дуже мало знімала. Але хотіла поговорити про післяпологовий період, якось про нього ніхто не говорить. Насправді хочу підтримати всіх, хто зараз в такому періоді, так як нові люди поприходили. Думаю, по інтересам, враховуючи, що відео було з пологового, з пологів. І хочу сказати, що це дійсно тяжко, і треба просто перебути цей період. Сьогодні який тринадцятий день, і мені вже набагато краще. В усіх планах, і з Г В вже краще, і я така за місяць взагалі втягнуся в плані дискомфортних відчуттів. Тому все це проходить, <laughs> все буде добре. І одні якісь труднощі будуть замінюватись іншими. <laughs> Ось так. Ми вчора з Сергієм гуляли і говорили за те, що ну, далі такі, хоч в тебе вже є дві дитини, ну, у нас, і такі дивишся зараз на Захара і думаєш, ні, ну далі буде цікавіше, ні, навіть не цікавіше, такі думаєш, далі буде легше, він почне якось на тебе реагувати, посміхатись тобі. А потім думаєш, ні, легше не буде. Буде цікавіше, да. <laughs> Сергій каже, ні, ну воно дійсно легше. Ну, в якійсь мірі легше, в якійсь важче. Я думаю, материнство тому так і проходить, знаєте, ви періодично отримуєте задоволення від нього, <laughs> ну, особливо в перший рік життя. Тому що якісь одні проблеми заміщуються іншими. Знаєте, там перший місяць зараз по факту дитині що треба? Базові потреби просто покривати, ти е, <laughs> просто як обслуговуючий персонал, е, персонал для дитини, підтерти, покормити, поносити. А далі вже малюк буде посміхатися, буде реагувати, буде радіти, коли ви приходите. А оце вже дуже сильно насичує енергією. Наш уже почав, бо я так дивлюсь, знаєте, в дітей взагалі вони ж дуже так е, можуть проснутися і різко помінятися. Вони скачками дозрівають, і дуже прикольно зараз, бо він уже сьогодні такий все роздивляється. Вчора навіть мені посміхався. Ні, ну, то понятно, що то посмішка е, ця <laughs> ще не свідома, але все одно прикольно, тішить. Ми гуляли, коли це недавно вийшла, була сама гуляла з ним, так непривично було. <laughs> Звикати знов до габарі... габаритів нових з коляскою, з цим всім, дуже незвично. Я так не люблю ці коляски великі, дуже завжди спішу перейти на прогулку, а потім, мабуть, в рік або півтора ми відразу пересаджуємо дітей на самокат.
Бо, ну, от зараз з великою цією коляскою навіть думаєш, в які магазини заїхати, бо ти, типу, не в усі магазини заїдеш. Добре, що в нас тут в А Т Б поставили касу самообслуговування, а там а, майже ніколи немає черги. Насправді в А Т Б якісь дуже дивні каси самообслуговування. В, в усіх інших вони набагато зручніші. Це в А Т Б сама незручна. Але там, зато там нема ніколи черги і велик, багато місця, щоб проїхати коляску. І можна так, знаєте, бігоменько взяв все, що тобі треба, і пішов, розрахувався, пішов додому. Так, салатик готовий, персик. Персик, апель... е, цей, божечки, персик, е, вишня і полуничний йогурт. Має бути нормально. Так що, так що так. Тому хочу підтримати всіх, хто зараз проходить період післяпологовий. Бо це так само важко, як і вагітність, як і пологи. Але зато ще чуть-чуть, і все буде супер. Я вже сумую за своїм плоским животиком, але розумію, що прийде час і все наладимо. Прийдемо до форми. Загалом дуже щаслива, що я вже не вагітна. <laughs> Дуже щаслива від того. Так, ладно. Буду е, снідати, обідати зараз дев'ять, десять, десять годин десь так. Е, тому каву я вже попила якось під шумок, поки малий там дивився на контрастні картинки, мала час бистренько. А зараз в мене виходить буде другий сніданок. Так? Да, якось так. Але знаєте що? Разом з цим всім перший місяць ще більш все одно лайтовий. Він важкий в плані адаптації, але жінка поки що повністю сповнена гормонів щастя. <laughs> Тому завжди хочеться милуватися цими такими тючками, такими мусі-пусічками. А то я так просто згадую, як з Настю було, коли найбільше накрило, знаєте, це післяпологова депресія і так далі. То це вже потім, це десь місяць другий, можливо, навіть третій. Але на третьому вже малюк такий стає більш проворніший, вже з ним цікавіше, бо він вже перевертатись пробує. А другий місяць, да, такий він трошки вже і гормони не ті, <laughs> і дитина ще не та, з якою, яка б могла б, знаєте, прям так віддавати е, вам свою енергію. Тому я вчора, до речі, була в гінеколога, бо вона казала, е, після десь на десятий день плюс-мінус прийти, щоб вона подивилася, чи все добре. Я. А потім уже аж на сороковий день підемо.
А з малюком завтра йдемо до сімейного. Раніше ми, коли були в державній клініці, то до нас приходила медсестра і лікар, ну, цей патронаж. А зараз ми в приватній, і, до речі, якщо ви в приватній клініці, то вам буде потрібна довідка при виписці про те, що ваш лікар в курсі, що ви народили. І я попросила, бо ну, це знайома, ми з нею разом на потоці вчились. Сказала, що до нас приходити не треба, хоч мені здається, що з приватних клінік не приходять. Що ми... Та що тобі ніяк не подобається? Що ми самі прийдемо. То вона сказала так само десь на десятий день приходити, на чотирнадцятий. То ми записалися. Завтра підемо. Якраз буде два тижні малюку. Ну, я бачу, що він уже трохи підріс, бо я вже речі деякі ховаю. <laughs> Вже з деяких речей виріс. Тому будемо пакувати, а потім уже віддавати. Вже бажання залишати речі взагалі немає. Вже точно все, все віддавати, да? Якщо ми сьогодні вдома, самі будемо і будемо думати, чим себе зайняти. Я, до речі, маю відосики знімати. Треба зібратися духом якось. Про третій триместр, про пологи. Тому, кому, можливо, щось цікаво, ці- цільове якесь питання маєте, то пишіть тут під відео. Я тоді дам на нього відповідь. Бо так, загалом, я вже сценарій, ну як, що маю говорити, прописала. По третьому триместру, бо я ще була вагітна, коли його прописувала. І, і. А по пологах теж треба зняти, поки ще щось пам'ятається. Да? І так, не так, і так, не так. Ладно. Я думаю, на цьому даний влог будемо завершувати. Всім дякую за перегляд і до наступних відео!